Друзі, вітаю! Це lovol тринадцять нуль чотири. І це lovol тринадцять нуль чотири. Але це оновлена модель для нашого ринку, а це базова стандартна. І в цьому відео ми розберемо відмінність стандартної комплектації від оновленої. Основні оновлення по задній частині тракторів. Це у нас модель стандартна. Можете подивитися, ресівер для пневмогальм та обдуву і три пари гідравлічних клапанів без режиму регулювання сили потоку. Також по задній частині у нас чотири фари робочого освітлення. А тепер по оновленій моделі по люкс комплектації. Основне це ми бачимо, це оновлена верх кабіни, шість фонарів робочого освітлення позаду, тобто вже на два фонаря більше, і вони розташовані в самому верху для якісного освітлення. Додатково тут змінив завод комплектацію по гідравліки, по виносній. Що ми тут бачимо? У нас тут йде дві пари стандартних з плаваючим режимом і одна пара для прокручування гідромоторів, так називаємо, яка має регулювання сили потока. І рычаг у нас може фіксуватися в, в режимі блокування, тобто постійної подачі. По оператору не потрібно притримувати рычаг, щоб прокрутити той самий гідромотор. Е, бачимо, що за счет гідравліки звільнили місце, убрали ресівер, але ресівер і пневмогальма з комплектації цієї не убрали. Ресівер у нас перейшов по праву сторону під кабіною. Також хочу звернути вашу увагу на задні крила. Вони стали ширші, довші, щоб краще захищали від бруду, від колес кабіну. Також блок фар задніх йде повністю зроблений з лед ламп. Тобто і габарити, і сигнал стопа, і поворотник. Все на основі лед ламп. Оновлення по передній частині. Тут видно, що профіль кабіни змінився. Це дозволило додати два лед фонаря додаткових робочого освітлення. Також зеркала заднього огляду стали більшого розміру і додалися ще два зеркала справа по одній і зліва сторони сферичні, які мають кращий кут огляду. Також ви можете побачити тут констру-, оновлена конструкція предфільтра для більш якісного предочистки. Основне оновлення – це кабіна нового трактора люкс комплектації. Кабіна стала більшого об'єму, довжина її на десять сантиметрів довша. Місце для оператора вже більше. Також додатково вже встановлено сидіння інструктора або помічника оператора. Що ми бачимо? Змінився колір повністю кабіни, вона стала більш там, приємніша для оператора. По праву сторону в нас знаходиться клімат-контроль. Ви вибираєте температуру, система сама вибирає, чи захолодить вас, чи наоборот обігріти. По ліву сторону також у нас знаходиться магнітола, еф ем-приймач з ю ес бі роз'ємом.
Основне оновлення, в принципі, основне оновлення — це нова кабіна. Приборна панель уже тут не, не стандартна, та, що привична, звичайна стрілочна. Тут у нас вже йде Ж К-дисплей, на який виводяться всі показники по трактору. Також можете подивитися, що тут змінилося розташування органів керування гідравлікою, трансмісією, органи керування робочим освітленням, поворотами, в принципі, по стандарту. Рычаг понижених, повишених передач та два рычага діапазонів та передач. Тут то, що я, я говорив уже, да, у нас є три пари виносної гідравліки, дві з них з режимом плаваючим і один з блокуванням фіксації подачі. Ви можете запрограмувати, чи під нижню, чи під верхній гідравлічний роз'єм буде подаватися масло в постійним потоком. Також стандартно по органам керування пройдемося. Трансмісія, коробка в нас синхронізована, шістнадцять на шістнадцять, чотири передачі стандартно і два діапазони з реверсом. Також по праву сторону у нас оператора є керування навіскою задньою. І додатково е, у нас керування двірниками заднім і додаткові два роз'єма ю ес бі та Type-C для підзарядки своїх гаджетів. Оператора ще додався, не, скажімо так, для тракторів LOVOL, для нашого ринку це непривичний рычаг зміни е, швидкості ВОМа. п'ятсот сорок обертів, нейтральне положення та на тисячу. Е, кабіна по звукоізоляції на чотири децибела тихіша стала. Можете подивитися, що вона вже більш, скажімо так, приємніша для глаза оператора. Панелі є такого пісочного кольору, є ніші в нас для документів, для бутилки, все стандартно. Підключення переднього мосту та блокування диференціала на привичних місцях. Тобто мост у нас підключається рычагом, тянемо рукою лівою, а блокування диференціала стандартно педаль у нас стоїть. Включення-виключення. І оновлення основне, яке впливає в нас на якість передачі потужності на ґрунт, це додаткові двісті сорок кілограм задніх баластів. На тракторі LOVOL на стандартному тринадцять нуль чотири у нас двісті сорок кілограм на задній осі, на оновленій комплектації чотириста вісімдесят кілограм. Основні відмінності комплектації ми вже розглянули. Якщо вам потрібен повний огляд трактора LOVOL тринадцять нуль чотири, він вже є на нашому YouTube каналі. До зустрічі на полях України!